Дивилися вже це питання, нічого тут не змінне. Значить, урядові зміни – це не тільки наше велике бажання або небажання. Це історія про те, що треба, з одного боку, угодити нашим партнерам і що вони хочуть декого бачити, які процедури вони хочуть бачити, як хто має руководити якими спецпідрозділами, відділами і таке інше. Це не наша забаганка, це забаганка наших партнерів. З іншого боку, їм треба вгодити, а з другого боку треба конкретні дві людини, їм дуже класно організувати їх життя, пенсію, ну не знаю, щоб все у них було добре. Жодна з цих перестановок не є професійно оправданою. Тобто, що я маю на увазі? Тут парадокс, але люди ставляться на позиції заради якоїсь вигоди, своєї, їх, щоб вони там контролювали, щоб була своя людина. Тобто ніхто абсолютно тут не дивиться на те, чи підходить людина на цю посаду, чи підходить їй ця посада, чи зможе вона з нею справитись, чи є якісь в неї професійні навички. Отак і живемо. Ще раз кажу, всі ці перестановки, вони робляться, ну, точно не заради нашого з вами щасливого майбутнього. Але ці перестановки, вони не нашкодять Україні. Оце найголовніше. Майбутнє за дронами і майбутнє за молодими людьми, які з дуже раннього віку будуть займатися технологіями. От за ними майбутнє і у війні, і в обороні, і в захисті своєї держави. Що стосується техніки, 200 гривень донат, молодці. Що стосується техніки, тут історія про те, що техніка буде ставати більш такою неповоротньою, вона буде ставати більше по розмірах, і вона буде мати, знаєте як, вона така буде, як велика тьотя така, неповоротна, але коли вже топне ногою, то всім буде каюк. Тобто, може це бути ядерна зброя? Може. Чи може це бути якась новітня зброя не тільки для нападу, а ще й для захисту? Так. Чи може бути це якісь залізні занавіси? Так. Нам би таке знадобилося з нашими сусідами. О, якусь дуже масштабну херню.
Причому не так на фронті, а як для цивільного населення розруха для простих людей, дітей, в місцях, відкриті місця, житлові будинки, місця для розваг, веселощів. Отаке нехай не збувається. Що на полі бою вони планують на літо? Повернути собі раніше захоплену землю. Зробити це доволі неочікувано. Поки вони влаштують якийсь треш і туди всі побіжуть, і вся увага, всі сили будуть направлені туди, під цей шумок вони беруть землю, яку раніше захоплювали. Таке також нехай не збувається. Трамп досі не може оприділитися, він до гарних, він до красивих, до розумних, до кого він, з ким він. Поки він не може оприділитися, він ніякі заяви вміняємі робити не може. Ні, може, звісно, він це робить, але я маю на увазі, що під тим абсолютно нічого не буде, під тими пустими словами. А ось на відміну від нього якась дуже вміняєма жіночка є поруч, яка дуже скоро змусить його все ж таки вже визначитися, де він і з ким він. Вона буде виглядати так само, тільки вже зміняться і сам Євросоюз до цього часу, склад Євросоюзу, те, як виглядає він зараз, і зміниться отой кінечний продавець, який зараз продає газ зі сторони рашистів. Ну і слава Богу, нехай вся піздота нехай поміняється в цьому світі, нехай її замінять нормальні, адекватні люди.